Привіт-привіт всім, дорогі стрільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на червень 2025 року. У червні місяці, 10 числа, ваша планета-покровитель Юпітер, який дарує завжди подарунки, який приносить розширення, глобалізацію, все прекрасне взагалі в наше життя, він буде змінювати свій знак. Юпітер у нас змінює знак раз в році, так, він один рік іде по одному знаку. І 12 років назад він був саме ось у такому положенні. Юпітер, так як це ваш покровитель, ви його завжди відчуваєте, ви його кожен рік дуже сильно відчуваєте, тому що свою планету-покровитель ми відчуваємо трошки більше. Але все одно ви можете так дивитися, аналізувати, що у вас було 12 років назад, які у вас події програвалися, тому що зараз вони можуть бути або подібними, або тими самими, наприклад, так, 12 років назад ви заміж вийшли, зараз ви заміж там вийдете. Юпітер у нас переходить у знак зодіаку Рак, і Рак для вас це восьмий дім гороскопу виходить. Да. Це восьмий дім гороскопу. Восьмий, взагалі, так, восьмий дім, він у нас символізує трансформації, він символізує великі гроші, якісь виграші в лотерею, не наші гроші, які ми не заробили. Це може бути якийсь спадок до вас прийти. Ви можете дуже сильно взагалі глобалізуватися і розширитися. Юпітер, він це планета, яка йде через пряник. Так, це вчитель, який нас вчить через пряник. У нас є ще один вчитель, який вчить через кнут, це Сатурн, який також буде про себе давати знати впродовж цілого літа, тому що він у нас поєднується в першому градусі Овна з Нептуном. Про нього я вже розказувала, і про Сатурн є окреме навіть відео, обов'язково його також подивіться. І дивіться, причому по всіх, взагалі всі прогнози по трьох знаках: по вашому сонцю, по вашому місяцю, де у вас знаходиться, і по вашому асценденту. Це дуже важливо. І от Сатурн, він хоче дисципліни. Сатурн, він хоче, так, там, де у вас Овен знаходиться, перший градус Овна, де у вас знаходиться, от там, в тій сфері життя, в тому домі, він буде заставляти вас, так, більше якоїсь там, можливо, роботи або щось серйозніше, щоб у вашому житті було. Це взагалі, вроді п'ятий дім, так, у вас, і це про якесь натхнення, про хобі. Сатурн буде казати, свого хобі треба робити гроші. От, треба його вже конкретизувати. І це впродовж цілого літа буде продовжуватися. А от Юпітер, Так, він у нас такий хороший вчитель, який любить всім завжди ставити 12 з плюсом, який любить завжди дарувати подарунки. І в всіх ситуаціях, у стресових і в кризових ситуаціях, які у вас стануться в цьому році, тому що в восьмий дім він переходить, він вам буде давати фору. Він буде давати легше, краще вирішити всі питання. Так? Вам не буде нічого тяжко, вам можуть просто бонуси, гроші просто так приходити. Взагалі люди, Юпітер — це також у нас може бути чоловік для жінки, так, або він взагалі символізує весілля. Це може бути і дитина, неочікувана, причому по восьмому дому у вас може бути якась дитина, так, неочікувана вагітність, наприклад, або ви там, ваш партнер скаже, що там у мене є дитина, оказується, чи я там, наприклад, хочу взяти дитину із будинку, чи там у когось просто так якась дитина, там племінник, наприклад, переїде, буде жити з вами. От, і Юпітер, він буде давати, та, він буде легше все давати вам робити і легше проходити трансформацію. Хто із стрільців хотів трансформувати своє життя, от в цьому році самий прекрасний момент, тому що Юпітер, він вам буде казати, хочеш це, пожалуйста, хочеш то, пожалуйста. Але він може інколи спрацьовувати отак стресово, коли вам треба розширити кордони, тому що Юпітер, він не любить сидіти в рамках, йому треба просто, щоб гуляй душа, і вам треба розширити свої кордони, наприклад, так, більше часу, там, наприклад, приділяти чомусь, а ви це не робите чомусь по якійсь причині, чи ви там не займаєтесь якимось своїм хобі, чи якимось своїми заняттями. І от Юпітер тут буде вас заставляти через якісь пропозиції надзвичайно круті, заставляти вас змінювати своє життя. Так що так, я всім бажаю <laughs> стрільцям удачі, змінюйте своє життя, і цей Юпітер, так, нехай він взагалі ваш покровитель, він вам взагалі завжди допомагає, і ви удачливий достатньо знак. Але зараз от у вас буде можливість дуже сильно щось поміняти і трансформувати. Тому викидуйте все, що не потрібне із вашого життя одразу, і ідіть у світло. Так, всі новенькі, хто вперше бачить мене на каналі, я вас запрошую саме зараз підписатися на канал, поставте обов'язково дзвіночок, пишіть ваші коментарі, як у вас програються карти, ставте ваші лайки. Я дуже рада вашому зворотньому зв'язку, я вам дуже за нього вдячна. Це допомагає розвитку YouTube каналу. YouTube, платформа взагалі YouTube, він дуже любить ваші реакції, він дуже любить, так, коли ви щось на каналі робите, пересилаєте відео, там десь опублікуєте в Instagram. YouTube це все відслідковує.
І він це так потім просуває в тренди. Також, хто хоче особисті консультації, так, хто зацікавлений там матрицею долі, таро, ритуалами, магією, це все на мою сторінку Instagram. Вона в описі до цього відео, або пишіть мені на почту, також я почту залишаю в описі до свого відео з будь-якими вашими питаннями, і я по можливості вам, звичайно, допоможу. Так, ну що, поїхали, дорогі стрільці, карти на червень 2025-го. Перша карта для стрільців. Семірка жезлів і карта смерть. Смерть говорить якраз таки про трансформацію. Восьмий дім. Так, це у нас скорпіонська карта, і скорпіон покровительствує восьмим домом, трансформація, зміни. Семірка жезлів про що говорить? В цьому місяці ви будете себе захищати, ви будете себе відстоювати. Дуже важливо, так, тут, можливо, навіть хтось вам буде допомагати, тому що ви себе можете відстоювати навіть від ситуацій, які вас не стосуються, над якими ви не маєте ніякої влади. Так, це отут наводнення, наприклад, стихійне якесь лихо, чи якась ситуація, над якою ви не маєте контроля. І ви будете себе відстоювати, свій проект відстоювати. Дуже важливо це робити в цьому місяці. Важливо стояти на своєму, знати, на чому ви стоїте і чого ви це робите. Так? Розуміти взагалі свої пріоритети, розуміти свої цінності, до яких ви йдете. І, звичайно, тут будуть якісь зміни, тут будуть якісь у вас трансформації по-любому. Так, і ще карта для стрільців. Карта «Рицарь мечей», дуже швидкий місяць у вас буде. Швидко потрібно реагувати на все. О, клас. Дивіться, фортуна. Перша карта перевернулася, фортуна, удача. І це якраз про Юпітер, так, ваша удача буде з вами. Дуже швидкий місяць, треба швидко реагувати, треба, може, прописувати собі якісь свої плани. По рицарю мечей будьте обережні у словах, щоб нікого не ранити, акуратно їх підбирайте. Це можуть бути, наприклад, також і аналізи, так, якісь іголки, швидко це все зробиться, або ви кудись швидко поїдете, чи, наприклад, там на права підете здавати, там, кажете, що там все, більше я не хочу там на цій роботі працювати, тепер мені треба на іншу роботу їздити, і мені треба права. Так, тепер я буду, або, наприклад, мені не підходить більше, що мене там постійно десь підвозять, я хочу сам їздити собі за рулем, і ви підете вчитися. Також це може бути кудись політ швидкий, туди і назад в червні місяці, ще до вас хтось приїде швиденько туди і назад. Ну, це ж швидкі, так, якісь моменти, в яких треба реакція вам буде. І ще для стрільців.
Шестірка мечей, знову дорога, подивіться, дорога, переїзд, можливо, тут буде. Може, хтось із стрільців захоче, наприклад, там іти тепер сам жити. Шестірка мечей – це у нас взагалі зараз, бачите, от ви на такому етапі, де ви покидаєте якесь місце, ви вирішили щось змінювати. Зазвичай шестірка мечей – це коли ми вже приходимо до горизонтів, але саме в цій колоді ви відштовхуєте, так, ви самі відштовхуєте от цю вашу лодку, в якій ви будете далі подорожувати, і ви вирішили щось змінити, ви вирішили зробити щось по-новому. Шестірка мечей – це взагалі прогрес і у роботі трансформації, так, і ріст кар'єрний у вас тут може бути. І якраз таки через те, що ви вирішили, що я це хочу, і я буду робити те, що я хочу, а не те, що від мене там хтось требує, і, можливо, навіть якимись трішки жорсткими методами. Так. Карта для стрільців на червень 2025-го. Так. Карта Сонце. Прекрасно, супер, старший аркан. Подивіться, як все тут очищається. Сонце світить і воно висвітлює нам правильні дороги, воно висвітлює нам правильні рішення. В цьому місяці вам буде легко їх приймати, тому що, в принципі, якщо ви будете до себе прислухатися, так, то все буде ясно і зрозуміло. Сонце – це у нас часто діти, і тут діти можуть у вас проявитися. Також це може бути, знаєте, якийсь такий всередині запал енергетичний, що вам захочеться віддавати енергію. Це може бути кудись поїздка в теплі краї, на відпочинок, обов'язково під сонечком. Вам треба ходити, ніжитися, загорати, хоча б чуть-чуть, десь там зранку, якщо ви там вже прям не загораєте, то хоча б зранку десь там своє личко висуньте з віконечка і зробіть якусь там медитацію, насолодіться цим, тому що енергія сонця, вона буде вас наповнювати і вона буде вас зцілювати. Взагалі сонце – це одна з прекрасніших карт колоди, яка завжди дає нам класні результати, яка завжди дає нам якесь прекрасне завершення там, і в грошах, і в здоров'ї. Тут можуть приходити якісь подарунки. І ще карта для стрільців. Фортуна вийшла, вона все-таки, так, з тої іншої колоди вона нам так посміхнулася, тут вона вийшла, це удача, колесо фортуни, так, і сонце у нас, воно просуває вас вперед і рухається, так, воно підштовхує вас, висвітлює вас. І колесо фортуни, воно змінює ситуацію, головне не зациклюватися, так, а рости, розширятися. Фортуна, вона не має, це 10-й старший аркан, в неї немає ніяких кордонів. Якщо щось перед вами закрито, це не ваше. Вам треба йти в другу сторону. Так? Тут потрібно відчувати в цьому місяці цей потік, відчувати, куди там ви хочете далі рухатися. Удача поруч з вами у всіх ваших справах. Ви зможете багато що повирішувати, ви зможете отримати так, якусь удачу. Тут навіть можете зіграти в лотерею по фортуні і по сонцю. Так, це дуже класний такий у вас прибутковий може бути місяць, і підвищення навіть заробітної плати у вас може бути. Так, паж кубків, новий якийсь проект, пропозиція, над якою ви будете думати. Паж кубків – це у нас часто може бути щось більш творчого якогось характеру прояву. Це коли ми іще чітко не маємо якогось плану. Так? Ми тільки почали, ми тільки в це зайшли, якісь новини, кохання може бути, щось якісь, знаєте, щось якась така нова закоханість, нове натхнення, в яке ви підете. Головне не літати в якихось ілюзіях. Творчістю можна займатися, але так, можна насторожно. І це у нас часто люди, які молодші за нас віком. Це може бути якась команда, це може бути хтось із нових там, з нових просто людей, друзів у ваше життя може прийти, з якими ви будете разом подорожувати. Так, або ви з дітьми своїми поїдете кудись на відпочинок, чи ви будете себе відчувати оцим таким пажи, це студенти, ви себе будете відчувати студентом, який починає щось нове, починає розвиватися, і бачите, він тут і з вужем бореться, і з медузою бореться, і питається з цим всім розібратися. Треба, от по фортуні треба довіритися, довіритися простору, в якому ви знаходитесь, і вам буде легше вирішувати всі ці ситуації. Але це у нас також пажи, це і подарунки, дуже приємні, класні якісь такі маленькі подаруночки, від яких ви будете дуже, дуже раді. Так, і ще карти для стрільців на червень 2025-го. Так. Паж мечей, а тут уже ідеї, навчання, так, ви кудись ідете, ваш розум вас веде, ви можете іти вчитися, ви можете якісь документи тут підписувати, вирішувати, можете брати собі, наприклад, там учнів якихось, яких ви будете обучати. Взагалі тут треба щось шукати, да? Це пошуки, це, можливо, якісь нові знайомства, це якісь новини, спілкування через інтернет, спілкування через листи, так, через інформацію ви будете обмінюватися тут інформацією. Але от саме тут, бачите, ви багато вивчитеся. І от це навчання, воно дає вам ідеї, які, по суті, допомагають вам пройти тут по тростинці прям. Да? Тут якийсь обрив і тростинка маленька. У вас буде дуже багато ідей, до яких потрібно взагалі прислухатися і використати їх. Так, і ще карта для стрільців.
Король жезлів – це ви. Король жезлів – це у нас стрільці, леви або овни. І це чоловік, який бере на себе відповідальність. Це той, хто вміє керувати всім. Ви берете, дивіться, цей жезл, цю свою енергію в руки. Може у вас з'явитися якась, до речі, така людина, так, який буде вам допомагати, бо він буде вас вчити, цей чоловік, чи буде... Вони часто дуже енергійні, вони багато з ким спілкуються, вони і тут, і там мають знайомих, і він може вам допомогти от якраз таки у пошуку якоїсь інформації чи у підписанні якихось документів. Для жінок цей чоловік – це може бути дійсно чоловік для якихось там відносин нових, з яким ви по переписці, наприклад, познайомитеся, чи по телефону вам номером він помилиться, позвонить, чи хтось із ваших друзів дасть ваш номер, і ця людина з'являється у вашому житті. Це також люди, які дуже, от вони енергійні, це може бути тренер, та, людина, яка займається спортом, чи взагалі просто людина, яка дуже багато рухається, постійно кудись там на велосипеді, наприклад, їздить. Так, і остання карта для стрільців на червень 2025-го. Десятка жезлів і сила на дні колоди. Ви зможете, ви справитеся з усім, причому справитеся. Це завершення ситуації, яка довго так тривала, яка там, може якийсь проект ви закінчите, тяжкий, який тяжко вам давався, в який ви вкладали дуже багато своєї енергії, своїх емоцій, і вже тут якесь вигорання у вас, можливо, навіть пішло, тому що по десятці жезлів це тяжкий труд. Да, і це фінішна пряма. Уже найважчу гору ви пройшли, і у вас тут навіть з'явилися помічники. Навчіться в цьому місяці делегувати свої обов'язки. От чоловіку делегуйте, наприклад, так, якщо це цей король жезлів, або так, комусь із своїх тих, хто під вами там, наприклад, працює, чи навіть вдома чисто, так, комусь, хто з вами там живе, якісь домашні справи навіть робити. Щось ви маєте делегувати, тому що багато всього на себе брати, ну, якби ви просто спину надірвете. Зі спортом, до речі, будьте тут обережні, так, щоб ви собі не <clears throat> зробили собі погано. Але це може бути і переїзд, і завершення якихось відносин, і нарешті так, ви от прям готові щось змінювати, закривати і переходити завжди нам десятки, вони завжди дають завершення ситуації, по жезлам це якась така тяжка ситуація, і перехід зразу на новий рівень. Так, у нове почуття, сонце, фортуна у вас, так що ви тут зможете все зробити так, як треба вам. Так, і ще карта. Оракул для стрільців на червень 2025-го.
Так. Магія землі у стрільців виходить. Дивіться, це очищення. По магії землі тут взагалі потрібно, може, з деревами вам там, знаєте, трошки пообніматися, десь в ліс виїхати, походити босими ногами по землі, почистити свій простір, почистити себе, над фінансами своїми також тут подумайте, дорогі стрільці. І це така магія стабільності. Знаєте, от земля – це найстабільніший з стихій, і якраз таки з нею працюючи, тут у нас і шалфей, і кристали, і сіль, сіллю себе, до речі, можете чистити. Воно все вам буде дуже сильно допомагати. Так, ви отут ви саме якесь очищення собі робите. Це дуже важливо, стабільність дуже важлива для вас, дорогі стрільці. Такий для вас вийшов розклад на червень 2025 року. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, і ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!